Три причини, які позбавляють життя радості та наповнюють його нудьгою. Перша причина – нема проблем. Немає проблем – немає їх вирішень, немає перемог, нічого святкувати. Нудьга. Створення життя, в якому немає проблем, стає самою великою проблемою життя. Друга причина – нема цілі. Немає чого прагнути, нічого не збуджує. Те, що маємо, навіть якщо воно раніше викликало захоплення, набридло. Нудьга. Невміння ставити нові цілі приводить до одноманітного та скучного життя. Третя причина. Чіпляння за набуте. Небажання втрачати щось, особливо статус, щоб починати щось нове, більш масштабне, тому що потрібно починати з нуля. Сприйняття ролі новачка, ролі учня, намагання залишатись в зоні набутої, а з часом минулої експертності, бо з часом воно зразу швидко стає минулим, приводить наше життя до застою. Розуміння, бажання та зрештою вміння знаходити нові надихаючі цілі додає радість та драйв в наше життя. Саме це збільшує його яскравість, а як наслідок і його цінність. Поспішайте жити.